À fou d'espoir, je remets à Dieu pour te revoir et te parler encore et te jurer encore. Une vie d'amour remplie d'un livre clair, un seul chemin de Gironde ensemble, dans l'emploi que les nuits, les nuits, les nuits et toujours. Та таке, чуть-чуть. Як вам мої поліглотські способності? Нічого? Ви знаєте, але я більше люблю українську таку історію. Мій тато завжди казав моїй мамі: кохана, я заради тебе готовий на все. Як і я заради вас. Пісня «Заради тебе» під ваші оплески, будь ласка. Я життя віддав би небу заради тебе. Приват заказували, дівчатки? Оп, оп. Заради тебе я життя віддав би небу, заради тебе. Поїхали. Раз, два, три. Холодно на серці, як тебе не бачу, поглядом шаленим зачепила ти. Всі думки про тебе, серце моє плаче, коли так далеко, рідна ти. Заради тебе я життя віддав би небу, заради тебе білим голубом би став, бо на цім світі мені більше і не треба, аби щасливою любов моя була. Як без тебе жити, я не можу спати, згадуючи поцілунки ніжні ті. Може, все спочатку можемо почати, якщо цього хочеш, рідна ти. Заради тебе я життя віддав би небу, заради тебе білим голубом би став, бо на цім світі мені більше і не треба, аби щасливою любов моя була. Робимо шаги Рязани, дівчатки, чуть-чуть. Розслабляємося. Відробляємо гроші, які потратили на білет. Давай, чуть-чуть, отак. Ей, ей, ей. На-на-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на. Раз, два, три. Заради тебе я життя віддав би небу, заради тебе білим голубом би став, Бо на цім світі мені більше і не треба, аби щасливою любов моя була, любов моя була. Ну все, ну нормально. Ви знаєте, ця пісня "Заради тебе", як ми. Моя прелесть. Як я звати? А ви на сцену прям. Це артистка, сразу видно. Ідіть, ідіть сюди, моя маленька. Похлопати, людина стара. Що це ви там вже несете таке красиве? Не бойтесь.
Це тюльпани.
А, я бачу, дякую. Боже, де ви їх знайшли? Вони ж такі дорогущі зараз. Це взагалі.
А тепер таку руку взяти, зробити таку руку.
А, я думав. Ага, боже, яка прелесть. Це ананас, да? Ой. Ой! Ой, як входить і виходить прекрасно. Ой, Боже, як в суху землю. Дякую вам дуже. Це все мені, чи ви похвастатися вийшли? А, боже, яка прелесть. Да, я обережно, повірте, я з цим обережніше. О, дивіться, а пушка посвітить, гляньте, яка прелесть. Це ви така талантлива?
Вчора хлопець малював.
А, це хлопець малював? Боже. Якби я малював, то було палка, палка і кружочок. Знаєте, це був палка. Ну, дякую вам дуже. Дякую. Хлопцю передасте теж цьомкам чи що. Тільки картину оставте мені, пожалуйста. Дякую. Ну, це картина, це, звісно, хорошо. Но. Саша, фас. Хватит, хватит. А? Ви хочете випити зі мною? Ви не закодированы? А у вас є стаканчики? Нема? Є у нас такий Влад. Давайте скажемо всі. Раз, два, три. Влад. Давайте. Раз, два, три. Зараз він принесе стаканчики, не переживайте. Все, через дві пісні підійдете, з вами бухнем. Добре? Давайте. Боже, як прекрасно нас приймають. Це взагалі. Ну, коротше, оця пісня, яку ви зараз послухали, "Заради тебе", це любима пісня моєї мами і її вічно п'яних подружок. Знаєте, вона якщо посиділа вже хорошо, то це "Заради тебе, кума!" О, думаю, все. Ну, якщо вони вже дуже хорошо тьоті посиділи, то це десь годинка дев'ята вечора, не пізніше, бо пізніше їх відрубає просто. Вона мені дзвонить, значить. Алло. Я кажу: "Ма, що таке?" "Коли ти мені вже невестку приведеш? Я вже так не можу". Я кажу: "Ма, дай пожить". А у мене мама дуже прекрасна жінка, вона поїхала відмічати день народження крестника 2 грудня, вернулась 27-го. Понимаєте? Я не знаю, що там можна було відмічати. Ну, коротше, я кажу: "Ма, давай цей, не страдай, кажу, приїжджай до мене в Київ та й посидим, все, пообсуждаємо родственників, ми дуже любимо це робити, знаєте, як зберемося, все. А мама у мене, вона фанатка передачі Каті Осадчої "Світське життя". Знаєте таку передачу? Мамі завжди хотілося чуть багатої житті.
Вона вивчила слово Філадельфія, і то в будь-який ресторан тепер заходить, каже: "У вас Філадельфія є?" Я кажу: "Ма, це Макдональдс". <laughs> Понимаєш? Яка Філадельфія? Кажу: "Приїжджай, я тебе свожу і в суші-бар, і все, і посидимо, і все, і поболтаємо". Вона: "Ой, ні, це собираться долго, синок, я не хочу". Я думаю, возьму їй білет в СВ, вона ж любить багату жизнь, знаєте. Вона потім як глянула, скільки він стоїть, каже: "Ні, я приїду на плацкарті". Я кажу: "Їдь хоч на самокаті, тільки давай приїжджай до мене". Ну, коротше, вона в мене вільна, сильна, незалежна жінка, сама собі купила білет на поїзд і не каже мені, який у неї буде вагон, яке у неї буде місце. Тільки каже, це буде 15 квітня, Київський залізничний вокзал. Ну, хто був, знає, яке воно здорово, правда, цей вокзал. Я стою, як та мишка, мама ще менше, ніж я, вона ще та сім'я гігантів. І розумієте, всі нормальні люди 15 квітня ходять принаймні в курточках. Я вже купив нові шорти, маєчку, я стою, на вокзалі холодно, понятно, я стою. Купив мамі три розочки, думаю, подарю, знаєте, їх на вітру порвало, думаю, подарю три палки, все одно приятно. Я стою з цими палками, мені холодно. Все. Не за столом сказано, але як мене придавило, боже, я вже і так, і сяк Макарену танцюю, думаю, в платне не піду, до безплатного далеко. І весь цей час тільки одна моя подруга зі мною говорить постійно. І десь на фоні: "Стефанія, мама, мама, Стефанія". О, думаю, і вона ще з мене ніби іздівається, знаєте. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу. Типа, я знаю, де та західна сторона. Я стою з цим морозом, а мені сядь хочеться, я бігаю туди-сюди. Думаю, де та мама? І тут їде той поїзд. Я думаю, боже, терпіть осталось недовго. Отак взявся, ну так. От. Приїжджає той поїзд, нікого нема. 5 хвилин нікого нема, 10 хвилин нікого нема. Я став, думаю, ну ладно, подожду, знаєте, думаю, буду діяти за таким принципом. Пусть мама слышит. Не спрацювало. 5 хвилин нікого нема. 10 хвилин нікого нема. І тут в якийсь момент я чую, що хтось оре на провідника. Я постіль здала! Я так гляну на небо, думаю, дякую тобі, Боже, моя приїхала. Дякую вам дуже. Вам якщо цікаво, ви похлопайте, розкажу, що далі було. Так, якщо вам хочеться. Ну, коротше, доходжу я до того вагону, стоїть хлопчик-провідник, ну, на вигляд років 20 і вже сивий, що означає, з мамою одну ніч в плацкарті проїхав. Виваляться ці сумки клетчаті, базарні. Я ще маму не побачила, вже по надпису на манці Галя Алича 2021, я зрозумів, що в мене з закрутками все нормально в цьому. І тут вона виходить з поїзда. Отакий леопардовий костюм, балетки Шанель, очки, як у Сильвестра Сталлоне в фільмі «Рембо 2», каплі оці, на голові пов'язка, тут розова магнолія, попугай Кеша приїхав, я клянусь. Я кажу: "Куди ти вирядилась?" "В столицю".
Ну, і мені, як дитині, просто захотілося мамі зробити щось приємне. Знаєте, щоб вона посміхнулась у мене як дівчинка, щоб їй якось так. Думаю, ну що їй ті квіти? Знаєте, вони постоять та й засохнуть. Думаю, а от шмотка якась, це вона любить у мене мама страшна, вона всі секонд-хенди в Києві знає. І знаєте, який у неї улюблений день в тижні? Субота, бо саме дешевий кілограм. І вона ото накупить цих пакетів і ходить роздарює. В неї є свій Ukrainian Fashion Week. Людка, Танька і Валюха. Три подруги, які постійно приходять там з бутилкою Азнаурі і одна одній дарують речі. Боже, Валя, як тобі хорошо в чорному, глянь. І ходить, і попу прикрива, і тільки тако чук, а вже осінь прийшла в місце, дівки! Думаю, якщо вже був бобл, хвилин за 40 буде гіга. Цей сон, цей сон. Да. Це вам смішно, мені страшно. Та тетя Валя, як вип'є, вона мене ще з 9 класу хотіла. Я вже від неї і так, і сяк, Валюша, малыш, а там чи то малыш, Вірастюк в юбці ходить за тобою, коли ти від неї? І я про тетю Валю написав маленьку пісеньку. Якщо ви похлопаєте, я вам її покажу, чисто так. Розрядить обстановку. Пісня про алкоголь вам має понравитися, дівчатки. Скажіть, вам за оплески гроші платити треба? Я знов п'яний. Все. Від вуст твоїх солодких, дівчата похлопати артистам на сцені. Я знов п'яний, ти з розуму зведеш. Слава Богу. Я знов п'яний, хоч пити і не можна, Франківськ, але ти мене доведеш і ручки всі. Я знову п'яний, від уст твоїх солодких знову п'яний, ти з розуму зведеш, я знову п'яний, хоч пити і не можна, але ти мене доведеш, але ти мене доведеш. Ой, яка прелість. Це ви самі робили таке? Да, сама ліпила. Нічого собі, я це так не вмію робити. Гляньте, яка прелість. Дивіться, дивіться. Дякую, сонечко, дякую. Дякую. У мене вдома вже колекція, я думаю, що, знаєте, якщо з кар'єрою не сложиться, то макулатура у мене тепер вдома, знаєте. Я шучу, мені дуже приємно, чесно. Я ще коли згадую свої часи на X-Factor, та як тебе поставили?
Ну, то я все забираю додому, у мене є своя така віддільна комірка, мама у мене все фасує. Уявіть собі, моя мама, до речі, дуже в тему, вона мені на цей новий рік показала мені лист, який я в першому класі писав Санта-Клаусу. Можете собі? Коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мама, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть, любіть. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина. І ви телефонуйте, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її, мамо, мамо моя. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі. Любіть.